Але у нас на зв'язку зараз експерт Defense Express Іван Киричевський. Пане Іване, доброго вечора.
Доброго вечора. Якщо він, звісно, добре, зважаючи на тему, яку доводиться обговорювати.
Ну, от ви чули, що сказав пан Сергій. Знаєте, от ви згодні з тим, що їм все одно куди стріляти? Е, чи це є в цьому якийсь диявольський задум, про який ми ще...
Ну,
Нас, звичайно, вже нічим не здивуєш, але а раптом?
ну, знаєте, якщо вже виходити на, ну, поговорити, то далі просто як громадянин, і ну, з певним там рівнем освіти, і просто виходити з такої навіть світоглядної точки зору, ну, зазвичай в літературі там з дияволом пов'язується скоріше байдужість до наслідків, що ти робиш.
Угу.
А тепер, повертаючись, так би мовити, до тої ролі, якої мене запросили, тобто військового експерта, щоб прокоментувати ці всі, скажімо так, трагічні питання, про які мова йде. От ем, злочин росіян тут полягає в самому тому, що вони, і якщо виходити з наших світоглядних рамок, і виходячи з рамок загальноприйнятих правил війни, вони навмисно планують будь-які удари по нашій, скажімо так, нашій інфраструктурі так, щоб не мінімізовувати в жодному разі втрати серед цивільних е- громадян. Є просто логіка, якою там користувалися США навіть при час проведення операції проти Югославії у дев'яносто дев'ятому році, чи проти Афганістану у дві тисячі першому році, чи проти Іраку у дві тисячі третьому році, або там якісь дрібніші епізоди. Американські військові перед кожним там ударом попереджували, що, скажімо так, населення цивільне, яке може бути поряд там, що трем, не, не треба бути, що їм треба покинути цей район. Попереджали за кілька, ну, могли, могли попереджати за двадцять чотири чи за сорок вісім годин. Тобто, і відповідно проводити планування ударів так, щоб били тільки, чіпляли тільки військові об'єкти. Росіяни ці всі цивілізаційних норм не дотримуються, вони б'ють, ну, отак от, з кондачка і з попередження, не проводячи точного цілевказання, вони просто так от не, не зважають просто на фактор того, що при будь-якому їхньому ударі можуть постраждати цивільному, цивільні. Оцьому їх найбільший злочин, знаєте? Тому що е, одна справа, коли там, ну, є так, цілеспрямовані садисти, ну, в стилі тих П В К Вагнера, які потім розповідають, ну, да, що такого, ми розстріляли підвал людей. Ці, такі злочинців треба судити з однією категорією. Але, ну, от якраз, скажімо так, на шибениці в Нюрнберзі опинилися свого часу лише ті люди, які там говорили, ми наказ виконували, ми просто не задумувалися про супутні жертви, ми просто виконували наказ. От приблизно з такої самої логіки, тобто, що російські ці ракетники або штабісти планують удари саме так, щоб знаєте, навіть чомусь максимізувати супутні жертви серед цивільного населення, так, очевидно, логікою варто вести, тому що, ну, їх буде тоді простіше засудити, в принципі, за ці злочинні методи ведення війни, ну, і, відповідно, робити так, щоб, в принципі, нікому у світі от не спадало на думку, що можна стріляти балістичними ракетами по невеликим, ну, в принципі, так, щоб зачіпляло цивільних людей, особливо стріляти по селам, там, де просто когось ховають, там, де явно видно, що це просто село на триста людей, а не військовий об'єкт.
Пане Іване, я перепрошую, я часто дивлюся чат рулетки, де наші люди, причому іноді серйозні люди, там історики, спілкуються з росіянами і намагаються їм якось відкрити на щось очі. От я подивився, абсолютно з молодим хлопцем розмовляли, а видимо студентом, можливо, вже випускником, я не знаю. От у нього свята віра в очах в те, що все, що у нас відбувається, це ми б'ємо по своїм. Коли його питають логічно, для чого? Щоб підставити Росію. Скажіть, ну на, як? Ну невже вони настільки талановиті, що все їхнє населення продовжує стверджувати, що а, від них нічого не залежить, і друге, що ми самі себе бомбимо.
Пригадуючи історичні приклади, як відбувалася та сама денацифікація, власне, чому, е, скажімо так, іноді навіть в нашому випадку там доцільно чи недоцільно цей концепт вживати. Ну, денацифікація відбувалася приблизно так, що даруйте, але брали цих самих німців американські військові, приводили до концтаборів, при них проводили ексгумацію жертв, вбитих, ну, замучених нацистами, і там вже показували, дивіться, це ви зробили.
Вони перебрали останки, так.
Ну, розумієте, просто ніяк інакше розпропагандування не відбудеться. Їм просто показують, на відео це все не побачиш, на кінохроніці це все не відчуєш. Їм доведеться отак от брати і тицяти. Якщо, але поки можливості не буде взяти, привезти ті самих росіян на місце цієї події в Грозі, ну, в село Гроза або в Харкові сьогодні, отак от тицнути буквально, залежно там, ну, образно, буквально, їх не розпропагандуєш, вони будуть вірити, що ні, це, е, це все там провокація, в нас все там високоточно б'є. Ну, от, на жаль, вони прожили в тому, е, ну, скільки це вже ж виходить, понад двадцять років, а за два, навіть якби там два роки, цього занадто мало, щоб їх переконати в зворотньому. Тому от, це, знаєте, і це плюс не те, що вони там, російські пропагандисти, якісь можуть бути талановитими. Тут просто вони достатньо примітивно працюють, щоб їхнє населення в це вірило.
Чим абсурдніша брехня, тим краще в неї вірять. Дякуємо вам, пане Іване, дякуємо за те, що підключалися до нас, за ваш коментар.